Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. І є багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: занурення у воду чашок, глечиків, мідяного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: «Чому твої учні не поводяться згідно з переданнями старших, а занечищеними руками їдять хліб?» А він відповів їм: «Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: Цей народ губами мене шанує, серце їхнє ж далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви дотримуєтеся передань людей». І, покликавши знову людей, сказав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, щоб входило у неї і могло зробити б її нечистою. Але те, що виходить з неї, те робить людину нечистою. Адже зсередини з людського серця виходять злі думки: розпуста, крадіжка, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є надзвичайно розбудованим.
Протягом попередніх кількох тижнів ми з вами читали перепалки Ісуса з книжниками і фарисеями. І здавалося би, що вже останніх кілька днів прозвучало кілька притч, і виглядає на те, що ці перепалки вже закінчилися. Ні, не закінчилися, їх було багато. І вони читаються як під час циклу будніх днів, так і під час циклу неділь. Сьогоднішній фрагмент показує, як Ісус з ними сперечається вкотре. Причому ця перепалка є досить такою гострою. Спершу книжники і фарисеї хочуть показати Ісусові, що його учні, тобто і він, як їхній вчитель, не мають рації. Так і потім Ісус їм показує, що вони, звертаючи увагу на певні речі, такі рації не мають. Отож, про що мова? Мова про те, що деякі з апостолів, як читаємо, деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Ну і тут пояснення. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вмиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. Тут ми розібралися, про що саме йшла мова. І сьогодні не можемо обійтися без того, щоб не подивитися, а звідки вони це взяли взагалі, мити руки перед їжею. Ми з вами то знаємо сьогодні, що мити руки перед їжею – це так має бути. І ми керуємося не релігійними заповідями, а гігієною, вихованням, культурою, багатьма іншими речами, але точно не релігійним приписом. В євреїв це був релігійний припис. І сьогодні в першому читанні з Второзаконня, до речі, в Второзаконні найбільше є ось тих різноманітних приписів, їх, якщо всіх докупи порахувати, то буде щось там 613, 614, дивлячись, як рахувати, і плюс ще багато чого іншого, чого євреї пододавали, чи, як то кажеться, пододавали старші. Але що ж тут пишеться конкретно в цьому слові, Второзаконні? Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і не віднімайте нічого. Пильнуйте заповіді Господа Бога вашого, які я вам заповідаю. Пильнуйте ж і виконуйте їх, бо це стане, немов би ваша мудрість. Тобто, не просто виконуйте, але не додавайте нічого. А євреї дуже сильно хотіли додавати і додають по сьогодні різні речі, і з тим є певні труднощі. Я вам вже, здається, неодноразово розповідав цей приклад, але сьогодні знову його розкажу. Наберіться, будь ласка, терпеливості, як ото сучасні хасиди миють руки перед їжею. Вони беруть Підходять до крана, відкручують кран, тобто вода вже тече, ця вода не дотикається до нічого нечистого, просто вода з крана тече. Але потім глечиком набирають водичку з цього крана, ще раз, вода тече. В глечику дві ручки, такі спеціальні. Ось, і спочатку обмивається одна рука, потім обмивається ручка, ну і потім інша рука, і теж обмивається ручка. Але ж ви це берете з крану. Ну, якби це ви брали, я не знаю, десь там з якогось глечика і справді десь там тою нечистою рукою можна було доторкнутися до глечика, то, звісно, в цьому сенс був би. Тобто тут зберігається якийсь звичай, якась традиція, а логіка в цьому не зберігається. Отож, чому євреї це робили? Коли виходили з землі єгипетської, отримали масу різних приписів, норм, які були пов'язані немало небагато, а з виживанням святого народу, тому що вони, на відміну від інших сусідніх народів, менше заражалися, ну хоча б ж тією самою проказою або якоюсь іншою страшною хворобою, тому що просто-напросто всього-навсього мили руки. І ми з вами знаємо, що руки мити потрібно, бо це гігієна, бо так має бути. У них було прийнято мити руки саме з релігійних переконань. І тепер, про що ж дискусія Ісуса з ними сьогодні? Бо може так здатися, а люди, які не хочуть розібратися в якійсь темі, кажуть, ага, значить Ісус був проти того, щоб мити руки. Ісус не був проти того, щоб мили руки. Для того, щоб в цьому розібратися, подивімося, як саме євреї мили руки. Це обмивання рук було радше чимось формальним. Тобто ось це потирання руки кулаком. Ну, взагалі-то, якщо ми з вами хочемо помити руки, то ми ось, ну, напевно, було би добре ось так от їх, ну, там, між пальцями помити, ось так. Зрештою, всі ті інструкції, навіть якісь там таймери, чи якісь там віршики люди вивчали, щоб десь там якихось кілька секунд добрих помити руки, щоб це не було просто аби як, аби збутися. Пам'ятаєте, коли були часи пандемії, то це активно поширювалося всюди, писалося мийте руки там не довше, ніж там скільки секунд, не пам'ятаю. Ну, довго треба помити руки, так, щоб їх насправді вимити. І сьогодні ми з вами знаємо, що мити руки потрібно, і потрібно не аби як десь там просто хлюпнути, але потрібно все повитирати, все повимивати, добре повичищувати, щоб там той самий коронавірус десь там не залежався і не причаївся, щоб людина не заразилася теж через їжу. Це ми з вами знаємо. А євреї тоді цього, звісно, не знали і мили руки виключно тільки формально. Тобто трошки кінчики пальців десь там намочили, ну і це вже вважалося так, торкнувся до води, цур-цура, я чистий. Тут трошки працював той самий принцип, коли дітки граються в квачика, чи в ловітки, чи в різних регіонах України ця гра по-різному називається, але суть її та сама. Дитина одна доганяє іншу, вона її торкається, і там ще якось треба було торкнутися, там чи то вище ліктя, якось так. І як вже хтось когось торкнувся, то цур-цура, тепер ти ловиш або ти квачик. А якщо хтось там стане на якесь підвищення, або там торкнеться до чогось, то я вже там в хатинці, або щось таке. Ну, тобто ось торкнувся, і це вже щось означає. Ну, це, звісно, гра. Для дітей ігри – це щось добре, але у гігієні ці ігри не працюють. Що от я от торкнувся до води, і через це я вже автоматично стаю чистим. Справді потрібно помити ті руки, щоб вони стали чистими. У фарисеїв була проблема. Вони це робили просто так. Цур-цура, я вже чистий. Ну і через це він чистим не був. Але, по-перше, він вважав себе чистим, по-друге, він себе вважав кращим за інших. Ну і як в цьому тексті конкретно пояснюється, він себе один з другим вважав конкретно кращим за апостолів, які йшли за Ісусом і рук не мили, а одразу їли. За це, звісно, апостолів хвалити не можна, так робити не треба, руки потрібно чистити, але Ісус використовує цю побутову таку гігієнічну ситуацію як можливість повчити людей. Він не втрачає можливостей, щоб не пояснити чогось більше, ніж люди щось розуміють чи десь помиляються. Бо помилкою якраз книжників і фарисеїв було те, що вони трималися виключно чогось такого зовнішнього. От торкнувся, значить вже чисте. Ну, але ж ти не помив насправді рук. Ну, але нібито вважається. Так от, саме це вважається, Ісус і ганить, і каже, що цього робити не можна, тому що потрібно помити, не потрібно дивитися тільки на те, що зовнішнє. В цьому тексті виринає вислів як гіпокрит. Хто це є? В стародавній Греції, з стародавньої Греції на весь світ, на тогочасний світ, тобто на Римську імперію, поширилися театри. І ці театри, якби ми, сучасні люди, на них подивилися, нам би було дуже нецікаво на це дивитися, тому що театр полягав на тому, що людина одягала якусь маску. Ну, ті маски ми десь там можемо побачити в шкільних підручниках, чи символ театру – це ось дві маски, одна посміхається, інша сумна, символ комедії і драми.
І ті маски насправді, ну, виглядають так, ну, досить примітивно. Ну, але на цьому полягала ця акторська гра, що актор виходив в якійсь масці, і ми вже знали, що це такий-то чи інший персонаж. Маску змінив і вже став кимось іншим. Так от, Ісус в цьому фрагменті саме ганить ось цю гіпокризію, тобто накладання на себе маски і намагання грати якусь роль, ніж коли людина є справді собою. І в цьому контексті ми вже розуміємо, що всі ці розмови на кшталт «будь собою, всі інші ролі зайняті», про те, що потрібно бути собою, що не потрібно грати роль, що не потрібно підлаштовуватися, що це підлаштування веде до якихось ментальних порушень і різноманітних хвороб і дисфункцій психіки, то ми розуміємо, що насправді проблема є досить велика, коли людина намагається бути кимось іншим, аніж вона є насправді. І ця проблема є досить поширеною як в звичайному побутовому житті, так і в релігійному. Ну і Ісус на це звертає увагу, каже, що не може так бути. Ви подивіться на суть проблеми. Суть проблеми в чомусь іншому. Повертаючись ще до теми гігієни, я сьогодні приніс реквізит в кошику, і річ перша. Ось це мило. Це мило, ну, яке є символом теперішньої нашої з вами чистоти, тому що от ми миємо руки, ми переживаємо за це. Але, можливо, ви чули про таку проблему, як ефект чи комплекс Макбет. Шекспір написав про героїню, про королеву, яка вбила короля Дункана, чи Дункана, як правильно наголос ставиться. І її проблема полягала в тому, що вона після цього вбивства постійно намагалася вимивати руки, бо вона почувала себе кепсько, вона хотіла якось змити цю провину. З Євангелії ми також з вами знаємо такого персонажа, як Понтій Пилат, який теж вмивав руки, немов би намагаючись вмити чи показати, що на ньому вини немає. Так от, цей ефект чи проблема Макбет полягає на тому, що справді є таке психічне порушення, така певна дисфункція, коли людина постійно намагається вимивати руки, коли намагається постійно, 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 щоб все було чисте. Хоча цієї чистоти досягнути насправді неможливо. І виявляється, що деякі виробники, от конкретно ось цей виробник, на початку 90-х років ця реклама дуже сильно засіла в головах людей, добре, людей, мене конкретно, бо це моє мило, і яке Виробники цього мила в своїй рекламній акції розповідають, що це мило спеціальне, воно антибактеріальне. Воно вбиває бактерії. Не всі дві штучки лишає на розмножок, видно. Ну, а насправді не може мило вбивати всі бактерії, тому що тоді хлоркою потрібно би було свої руки мити якоюсь рідкою. Тоді би бактерії були всі вбиті, але, звісно, що ніхто такого робити не буде. Так от, чому показую зараз саме це? Тому що виробники мила відштовхуються саме від цієї проблеми у голові, що от людина хоче весь час, щоб десь там мити руки, весь час, щоб все було чисте. Ну і ця манія може так досить сильно переслідувати. Ті, хто роблять фільми, комедійні фільми, коли показують якихось таких педантичних людей, надмірно педантичних, які все вимивають, все хочуть, щоб було чисте. Ну і з цього створюють якісь комедійні сюжети, намагаються з цього якось насміхатися. Ну, але, знову ж, руки мити потрібно, і потрібно бути чистим, а нечистим бути не потрібно. Наведу вам приклад. Ще інший, що різні образи обмиття рук, вони є присутні навіть і в літургії. В нашій римо-католицькій літургії священник миє руки, обмиває, потім рушничок витирає, а є навіть під час одного релігійного обряду така ситуація, коли навіть і лимоном руки витираються. Це є бодай же кілька разів на рік. Це під час освячення олій, правильно кажу? Ні? Під час священницьких свячень. Ось тоді. Ось, бо там олія і там олія. Коли миються руки просто, а потім ще лимоном руки ще витираються. Ну і потім в хліб вони ще вимачуються, ну, щоб ту всю олію десь там трошки вимачати. Дуже цікаво це виглядає, кумедно, хто бачить вперше у своєму житті щось таке, то це викликає якесь певне непорозуміння, що це взагалі за натюрморт посеред служби Божої. Ну, але я просто наводжу вам приклад, що ми використовуємо певні засоби, там як воду, мило, лимон, інколи і хліб навіть в літургії, тому що потрібно руки омити. Ну, уявіть собі, тут альба, все чисте, потім священичий одяг, ну і якщо є надмірна кількість тої самої оливи, запашної, освяченої, ну, то можна банально все, що є на вівтарі, десь там захляпати, пошкодити, потім вже його буде важко випрати.
І це просто така формальна сторона цього. І показуючи цю формальну сторону, я хочу сказати, що ще раз, Ісус не боровся з тим, що руки мити не треба. Руки треба мити. Це ми вже з'ясували і зафіксували. Далі. Це не означає, що нам не потрібно робити якісь формальні речі. Ну, от, наприклад, там, не знаю, те саме миття рук на літургії, воно ж нібито теж є чимось таким формальним, але воно означає, за ним щось стоїть, за ним стоїть молитва. Тобто священник не йде з брудними руками на службу Божу, він їх помив перед службою. Але перед тим, як зробити консекрацію, священник омиває руки, щоб показати святість цього моменту. Тоді теж промовляється молитва. Далі подивімося, що ми в своєму житті постійно потребуємо якихось ритуалів. Не знаю, чи у вас так є, може, то я тільки такий, ну, кількох людей точно знаю, що вони такі самі, як я. Був, сподіваюся, що був такий звичай співати в якихось школах, дитячих садочках. На день народження дитини зараз буде явище, яке молоді люди називають як крінж. Співати «Пусть бегут неуклюже». От я дуже сильно сподіваюся, що цього крінжового моменту більше ніколи не буде. Звісно, не хотілося би, щоб наступав другий крінж під назвою Happy Birthday, бо таке враження, знаєте, що ми як найбільш співоча нація, нація, яка вперше в космосі зазвучала з піснею «Дивлюся на небо та думку гадаю», ви знаєте, що це заспівав український космонавт вперше в космосі. Ми, які маємо свої тисячі різноманітних пісень, глибочезну історію, що в нас не буде якоїсь традиції пісенної на банально день народження. Ну, але це теж зовсім інша тема, але я хочу звернути сьогодні увагу на те, що всі ми потребуємо чогось такого, як якийсь ритуал. Має бути ритуал. Всі наші дні сповнені ритуалами. Ми кажемо комусь там доброго дня, чи там доброго ранку, чи слава Ісусу Христу, чи вибачте, дякую, будь ласка. Ці формальності, вони нам є потрібні, тому що ми розуміємо, що на цьому полягає культура, добре ставлення людини до людини. І так воно мало би бути. І коли цього немає, ну, це породжує певен несмак. Отож, Ісус в цьому тексті абсолютно не бореться з культурою, з ввічливістю чи з гігієною. Він показує, що вони намагалися зберегти лише зовнішню сторону, не зберігаючи суті. І тут є певна проблема. Подивімося, де та суть втрачається. Підказку дуже гарно нам залишає друге сьогоднішнє читання.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Про що мова? Мова про те, що чисто зовнішньо ми можемо виконувати багато різних хороших, гарних речей. Як ото участь в Божій службі, як ото молитва одна чи друга, як ото вітання християнське і гарне. Але натомість, якщо далі за цим нічого не буде стояти, ну, тобто, якщо ми стоїмо на службі чи молимося, а наше серце, наші думки десь тікають де-інде, ну, то значить в цьому є ось ця гіпокризія, маска зовнішньо є, а внутрішньо немає. Таких речей може бути дуже багато. За останні кілька тижнів, говорячи про фарисейство, я не раз наводив приклад невіруючих людей, які тобто аргументують своє невірство в тому, що от вони зустрічаються з віруючими людьми, які про око людське для людей роблять щось одне, а по факту роблять щось зовсім інше. І насправді не є тими, ким себе представляють, за кого хочуть себе показати. І, ну, як ті невіруючі люди кажуть, що саме через це ми і є невіруючими, того що краще бути невіруючим, ніж ось таким віруючим. І теж неправда, тому що краще бути віруючим, але не таким віруючим, як отой негативний персонаж, про якого ви кажете. Тому що якщо ви бачите помилку, ну то не робіть самі такої помилки. Але це не означає, що потрібно щось відкидати, бо ви когось там зустріли, когось не зовсім з доброю якоюсь поведінкою. Сьогоднішня історія починається тільки від миття рук. Далі Ісус починає копати досить глибше і показує, в чому насправді людська проблема. І починає перераховувати різноманітні речі, які набагато гірші, ніж немиті руки. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Ісус показує на суть, звідки виходять різноманітні гріхи. І Він перерахував їх досить багато. Коли ми чуємо якісь речі, що ну там головне мати Бога в серці, чи головне там якось не грішити, ці люди дуже часто або не знають, що теж є гріхом, або лукавлять, тому що перекручують, бо Ісус перерахував дуже багато різних проблем. Тут і крадіжки, і вбивство, і перелюб, і лукавство, обман, ну і, звісно ж, улюблений гріх в таких випадках, про який найчастіше забувається, це дурість.
Дорогі глядачі, ви в основному дивитеся більшість відео, які є в нас на каналі, і якщо ви слідкуєте за публікаціями цих відео, то ви могли побачити, що в нас кілька днів тому вийшов такий коротесенький ролик, який є заохоченням до того, щоб подивитися повне відео про навчання в Інституті богословських наук. І там пані доктор Ірена Сашко розповідає про потребу в навчанні, заохочує до того, щоб пізнавати і вчитися. У нас на Фейсбуці організувалася, як би то назвати так коректніше, ні, не вийде в мене коректніше, ода неуцтву. З'явилося багато людей, які почали казати, що ні, не потрібно вчитися, вчитися не потрібно, розбиратися в богослів'ї не потрібно, потрібно щось там інше, а от вчитися не потрібно. І мені цікаво, як може так статися, що от в якійсь сфері хтось починає казати, що от мені чогось не треба. Ну, абсолютно в будь-якій сфері, я не знаю, чи то хтось буде плитку класти, чи то хтось буде з деревом працювати. Кожен з таких майстрів цікавиться, а як працює інший майстер, а як він досяг вершин своєї майстерності, як він може виконати більшу кількість роботи за менший період часу, і то якісніше, ніж інші. Кожен майстер, який шукає от саме цієї майстерності, цікавиться, ну або інакше перестане бути майстром. Натомість серед християн якось утвердилося, напевно, що якесь таке переконання, що ні, вчитися не потрібно, розуміти не потрібно і взагалі краще бути неуком. Це сумно читати і сумно про щось таке знати. Сьогодні маємо 1 вересня. Для багатьох це День знань. Так що, якщо у вас є дітки, які ходять в школу, чи вчаться вже ще де-інде, ви є там батьками чи дідусями, бабусями, то Бог вам на поміч, хай вам Бог благословить і підтримає в тому, щоб це навчання було плідним і безпроблемним. Ну, але також сьогодні згадаю, що, на превеликий жаль, сьогодні річниця Другої світової війни, яка була джерелом страждання багатьох людей. Сьогодні Ісус вчить нас не бути гіпокритами, не представляти себе з одної сторони, а насправді бути іншими, не робити нічого для галочки, мити руки до пуття, а не про око людське. Хай це Боже Слово буде для нас напоумленням, щоб ми не грішили тією з останньо перерахованих дурістю. Амінь.